Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий шоколадний торт без випікання. В першу чергу нам знадобиться чотириста грам печива. Я взяла двох видів. Ломаємо печиво на середні шматочки. Далі в зручну кастрюлю накладаємо дві столові ложки з горкою какао та столову ложку цукру та, перемішуючи, поступово додаємо двісті мілілітрів молока. Далі ставимо на вогонь та нагріваємо до дуже гарячого стану, безперервно помішуючи. Виключаємо та додаємо сто грам вершкового масла та тридцять грам подрібненого чорного шоколаду. Тепер до печива додаємо п'ятдесят грам клюкви за бажанням та п'ятдесят грам насіння соняшника та заливаємо шоколадно-молочною масою, яку приготували раніше. Торт будемо збирати в кондитерському кільці, дно якого вистилаємо та огортаємо фольгою. Форму я зробила на вісімнадцять сантиметрів. Викладаємо основу та розрівнюємо її. Тепер до гарячих вершків додаємо сто грам подрібненого чорного шоколаду. Вершків нам знадобиться п'ятдесят грам. Та одразу заливаємо торт шоколадом. З країв прикрашаємо торт кокосовою стружкою. Та за бажанням кладемо декілька ягід лохини або будь-яких інших. Та ставимо в холодильник до повного застигання на декілька годин. Тепер готовий тортик відділяємо від кондитерського кільця. Ось такий чудовий тортик виходить у розрізі. Дуже гарний і неймовірно смачний. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, Божих благословень. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!